Три війни за життя. Найстарший мешканець, мешканець Сартани і гадки не мав, що над його будинком знову пролітатимуть снаряди. Феофан Бугрий – один із майже дев'яти тисяч дев'яносторічних мешканців Донбасу, які потребують допомоги Ріната Ахметова. Як виживають старенькі, розкаже Юлія Міншакірова.
На какую сторону тебе чубчик?
В эту, да.
Вот в эту?
Да.
Людмила дбайливо поправляє батькові зачіску і намагається застібнути старий піджак із орденами. Зробити це непросто, адже батько та дочка сліпі.
Что же, я уже не помещаюсь в этом жакете?
Феофану Максимовичу виповнилося сто років. У селищі Сартана він найстарший житель і єдиний, хто залишився серед живих, учасник бойових дій Другої світової. Феофан із дочкою сьогодні зустрічають гостей. Волонтери штабу Ріната Ахметова привезли родині набори виживання.
Здравствуйте.
Мобільна бригада волонтерів вкотре доставляє гуманітарну допомогу мешканцям Сартани. Селище біля лінії розмежування серйозно постраждало від обстрілів у серпні цього року. Будинок Феофану дивом вцілів, адже на сусідній вулиці снаряди точно влучали у ціль, руйнували та забирали життя.
Я думала, что вообще у нас веранда полетит вместе с крышей.
Для Феофана Максимовича це вже третя війна за століття. Дитиною він бачив громадянську.
То придет Махно, то придет еще какой-то черт.
Одружившись у тридцять дев'ятому, незабаром вирушив на фронт. У боях за Мелітополь дістав поранення, розповідає донька Людмила.
Его послали связь наладить. И вот он только вышел из окопа, и тут снайпер.
Він вижив і повернувся додому. Про Другу світову на пам'ять залишилися осколки у ногах. Витягнути їх лікарі не змогли. Кілька років тому ветеран став дівцем і втратив зір. Зараз пенсіонер практично не виходить на двір.
Я слепая, сестра моя тоже, это ее мама. Вот у нас еще есть брат. Вот. И мы вот это втроем вот так вот за ним ухаживаем.
Незважаючи на хвороби, протягом століття Феофан Максимович не розгубив почуття гумору.
Что сделаешь? Здоровье такое. Встал — хорошо. Не встал, значит, все.
Сум в очах ветерана можна побачити лише тоді, коли він згадує усі свої війни, бо як ніхто інший знає вартість мирного життя.
Сейчас уже наладилось, как, как будто бы. Но еще много, много лет надо восстанавливать.
Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. События, канал «Україна».